Щоб було видно. Ні, ми влізли обоє. Подивіться, які газети. Дайте до мене. Ні, риба буде. Та вообще. Е, ні, риба буде сьогодні мало буде завтра. Давай. А ви беріть собі. Смислу немає. Хорошо, тетя Валя, якщо хтось захоче стол номер сто чотири, ну, доктора, да, ми ждемо доктора?
П'ятий.
Стол сто п'ять, ви кого хочете?
Ой, я даже не знаю, що.
Доктора, тетя Тамара, ви хочете тракториста? Так. Хорошо, согласна. А де, ваш, де ваша ця?
Немає.
Ну, почему нема? Тетя Валя, що це за вкуснятина?
А потому что под...
Що це таке?
Здрасте. Это шея запечена.
Шейка? По чому вона? А ну як замовити? Ноль?
триста восемьдесят. Да.
Конечно, можна. нуль триста вісімдесят, скажіть номер телефону.
Да подождите, я хочу вас накормить.
Красунька, на, попробуй, на, давай, пробуй, давай, моя умничка. Їж. Тетя Валечка, я не хочу. Надо попробуйте. Тунець не пробувала, надо це попробуйте. Ну пробуйте. У тіті Валі дуже все вкусно. Нічого страшного, конфета, воно нормально буде. Тетя Валя, ну що ви, ви ж у мене звізда. Дівчатка, зараз тетя Валя скаже номер телефону, тетя Валя є філе говяже, практично його ніде нема. Номер телефону ноль.
ноль шестьдесят шесть.
Пробуй. Вкусно, Манюня? Ноль.
ноль шестьдесят шесть, ноль семьдесят один, сорок два, семьдесят два.
Так, тетя Валя, стол номер сто п'ять.
Валя стеснительная.
Тетя Валя, о, о, а ви підійдіть з другої сторони, тетя Валя вам постісняється. Да, тетя Тамара? Боже, быстро. Тетя Тамарочка, де ваша вітринка? Боже, дивіться, яка колбаска.
Це на, дивіться, це м'ясна.
А диви, яка м'ясна. Тетя Тамара, по чому ця колбаска?
Це м'ясна.
Дивіться, яка вітринка.
Ця колбаска триста п'ятдесят гривень.
А купати? Дівчатка, я хочу вам завжди говорити, показувати наш привоз, тому що тут все шикарне.
Да. Дивіться, яка в мене корейка смачна.
А кореєчка, тетя Тамар, кореєчка.
Смачна. Дай дам попробувати.
Ні, ні, потом, тетя Тамар.
Точно, Леся, давай точненько.
По чому корейка? По чому кореєчка? Лесь, на, пробуй.
триста вісімдесят гривень.
Та таку хай гризе?
А?
Хай гризе?
Ні, вона хороша, ти що, гризти?
Ви не поняли мене, гризти хоче, хоче гризти.
Ага, зараз. Вже зараз хочеться гризти. Дай тобі дам попробувати, сочна, вкусненька така.
Не хочу. Я кажу вам, ви не поняли мене. Я хочу таку брати кусок і гризти їсти.
Та й на що я відріжу, не треба.
А я так не люблю, ну так невкусно.
Ломай тоді.
Хорошо, в коліно. Гупс. Дівчатка, я вам завжди показую наш привоз і розказую ціни, щоб ви приходили і все купляли, тому що у нас на привозі є все.
Ломай тоді. Так.
Тетя Тамарочка, я вас цілюваю і обнімаю.
Давайте, давай.
Так, пошли. О, диви, тут уже конфетки роздивиться. Що таке? Це гостинці.
Да, да.
Олечка, що там ухи, ухи, там копчені.
Ухи є.
Давайте. Так, дівчатка, хочу вам сказати, що таке сало солонина є тільки у нашої Олічки.
Сейчас я вам скажу.
Е, так, як замовити?
Доброго дня. Номер телефону нуль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісімдесят чотири. Оля, солоніночка.
Мужчину толкнула, толкнула мужчину.
Мужчиночка.
Не, мужчиночка не продается, вы что?
Му- Мужчина, мужчина не продається, продається сало.
Ні, вона тако взяла рукою, підгорнула.
Робимо замовлення тільки з утра. Замораживаем, відправляємо все в охлажденном виде.
Ухи, покажи ухи, ухи, шкурочку.
Ушки, да. Ушечки вообще, примерочная у шесть шести утра, девочки. Если что, пожалуйста, просим. Бесплатно примерка.
А, дівчатки, до речі, це правда.
Мужчина, давайте поміряємо.
Сало, диви, ти приміряти вухи хочеш. А, Лесь, отаке сало, це дійсно.
Да. Постоянним покупателям можу і приміряти.
Е, диви, е, а де ото запечене у вас ще було вкусне? А ну, де воно?
Здесь, дивись.
Дівчатки, сало, солонинка, оце іменно таке, це, диви ось.
Вот, вот, оце запечене і оце запечене з чесночком, да.
За з чесничком, да? З чесничком.
І оце запечене.
Олечка, номер телефону говорила це, да?
Да.
Дівчатки, ви замовляйте, вам все передають, воно правда. Ну, іменно отаке, таке воно є тільки в нашій Олечки. Олечка, I love you. Дівчатка мої, у нас на привозі, а квасик є у нас
I like.
Хорошо, Светулька, да, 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 да.
квасик? Квасик є? Квасик є? Ви знаєте, який вкусний? Я про нього розказала, мені писали, що він дуже вкусний. Дівчатка, квас ми тут у цієї красивої дівчинки, Анжела.
Альбина.
А я бачу Анжела, бачите, я вас обманула. В Альбіночки, дівчатки, квас. Квас, правда, вкусний, но у мене ще дві бутилочки є.
Вчера твой лук был, шоколадный такой, я такая была богиня.
Да? М.
Я прямо любовалась и увеличила.
Да? Спасибо вам. Так, дівчатка, пошли. Значить, мої хорошенькі, ми приходимо на наш привоз, щоб купити все. Я завжди вам з задоволенням роблю обзорчик, просто, щоб ви прийшли, вкуснятину купили. Саме головне, дівчатки передають все новою поштою. Всіми любима наша є бабушка Галя. Добрий день. Що там у нас, бабушка?
Добрый день.
<laughs> Ви вже готові? Ось що, любительська колбаска. По чому вона, бабушка Галя?
Готова к труду и обороне.
По чому любительська?
Любительская поднялась в цене либра четыреста гривен кило.
По чому? Ага, від...
Докторская любительская.
Да, чотириста гривень кіло, да.
А это не поднялись, так как были по двести десять, так и есть.
Сосиски, сардельки, бабушка Галя. Девочки, бабушка Галя цю продукцію получає кожен день.
Сосисочки.
І оці, оці теж вкусні дуже. Вони всі вкусні, бабушка Галя.
Это либра, либра.
Е, краковська колбаска, до речі, хто любить краковську колбаску, вона теж смачненька.
Вот.
По чому вона?
Э, двести двадцать килограмм.
Одним словом, дивіться, наша бабушка Галя стоїть від рассвета до заката, в неї дуже вкуснятинка хороша.
Колечко.
Я вас I love you. Іди сюди. Ти робочий вік, не роби. Альбін, я знаю, що хочу, я так ждала. Де вони? Де ті твої рулети? Де вони? Де рулети?
Вон рулеты, вон, вон гора, смотри, какая красивая, свеженькие, нарезала я.
Вон, вон, давай, вон, вон. Дай ножа, давай. Де ти нарізала? Е, Леся, дівчатки, наскільки вкусні оці рулети, я вам навіть не можу передати. Я обожнюю оцей. Ле, Альбінка, ну я таку, я, ну, Лесь, ти який хочеш, який тобі з'їсти?
С черносливом.
На оцей. Та на цей кусок їж, можна його взяти?
Да пусть грызет, конечно, ей надо набирать вес.
А зачем ти гризет? Ми що тобі свині гризти? Може, ми хочемо акуратно нарізати.
А я грызу.
Лесь, нормально тако, я тобі ріжу?
Да.
Альбінка, ми не, не зробимо тобі недостачу?
Вот там надо было резать.
Почему я так? Та що таке?
Курагой ей.
Я нормально ріжу, що з тобою, Альбінка?
Я Лесю люблю, она хорошая.
А, вона хороша. Ти бачиш, яка ти вже хороша, бачиш? Леся, тобі навіть зніму цю ниточку.
Дивися, на. Отаку бери прямо їж. Диви. Альбін, це що ти нитки для весу зробила чи що? На. Як замовити їх, скажи?
Света, ну рулет же надо замотать.
Як замовити нитки?
Э, ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. И рулетики приедут вам. шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Іди, давай сюди, дівчатки, ви коли замовляєте рулет, скажіть, хай Альбіна нитки знімає, бо він дає вес.
Альбиночка.
Що ти нитками намотала?
Да какой там вес дает? Что ты начинаешь?
А я собі тоненько ріжу, ти не скажеш, що ні, ти ж Лесю любиш, Лесі більше.
Режь больше.
А я буду менше їсти, я тебе не буду об'їдати, Альбін, зачем? Дівчатка, ці рулети, я вам просто кажу, що це, ну, по-перше, він необичний. Подивіться, тут одне м'ясо. По чому вони, Альбін?
Килограмм. триста восемьдесят гривен килограмм.
Дівчатки, триста вісімдесят гривень кілограм, ви берете одне м'ясо, плюс в подарок іде курага. Диви, Лесь, диви, який він сочний.
Базар курага.
Дівчатка, я хочу прямо тако, аж, знаєте, аж, аж, аж тако, прямо не знаю.
Попробуй этот почеревок, пожалуйста. Он запеченный, он просто...
Диви, який вона... А що ж ти мені так тонко врізала, милая? А Лесі хоче кусок дати, да?
Да.
Да. Ага, а Лесі диви.
Э, двести пятьдесят.
Ну, ребра, сейчас до ребра.
А почеревок, попробуй, Лесь.
Боже, як він пахне.
Он такой вкусный, попробуй, он печной, обалденно вкусный. Почеревочек такой шикарный.
Він м'який. Боже, він правда вкусний. Ні, я хочу сказати, що в Альбінки, Альбіна, він правда вкусний. По чому він?
Он очень вкусный, триста восемьдесят гривен килограмм, и здесь одно мясо.
Запечений. Диви, Леся.
Посмотрите, посмотрите, я любой кусок разрежу, тут будет одно мясо.
Диви, ближче покажу, диви.
Посмотрите, какое красивое.
Диви, триста вісімдесят гривень кілограм.
Да.
А Леся, покажи ближче оцей рулетик. Дівчатки, дивіться, який він сочний. Кураги, дивіться, скільки, і одне м'яско. По триста вісімдесят. Плюс сюди до мене, Леся. Дівчатка, купати. Це все Альбінка передає новий почту.
Почеревочек.
Новий ролик, новий номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Ще хочу сказати вам, дивіться, я люблю ребра. Де б я не їла ребра? Я не знаю, Альбінка, що ти, ну, ти береш одного чоловіка, я знаю. Дівчатка, я хочу вам сказати, що вони іменно вкусні, вони малосольні, не солені, вони викопчені, без димка викопчені, це немаловажно.
Выкопченные.
Наскільки ця лента завісла, ну скажи мені?
Кило двести, кило двести.
Леся, двісті кіло м'яса, іди до мене.
Кило двести тридцать.
А ну розріж то посередині, розріж. А диви, ну, ну рулет, дівчатки, я оцей кусок, диви, який він сочний. А ну, диви, Леся, покажи. Одне м'ясо, одне м'ясо.
Ребра классные.
Так, ідемо. Тепер я хочу показати Альбінка тобі.
Тоненькая косточка.
Дівчатка, диви, я з цим куском ще хоч. Дай мені кульочок, дай кульочок. Дай кульочок мені, не треба, бо ти зараз забереш, відріж мені менший.
Я дам
Нитки сніми, нитки, диви, ниток, на кілограм ниток мені зроби.
Да это же рулет, его же надо замотать. Ну что ты?
Дівчатка, ви питали, що таке генеральське сало. Генеральське сало, сало з прослойкою. По чому воно, Альбін?
двести пятьдесят, двести сорок сало.
По чому? Дівчатки, двісті сорок, дай ножа мені, будь ласка, Альбін. Добре, ми покажи. Бач, в Альбінки ребра беруть багато, завжди.
Нормально. Без всяких.
Леся, диви тепер, яке ти, диви, диви, воно як масло, я на вісу ріжу. А ну бери, пробуй його. Дивіться, воно генеральське сало, це сало з прослоєчкою.
У меня такие ребра.
Потім подивіться на цю солонинку, дівчатки.
Солонина паприка соленая.
Кажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дівчатка,
Солонина есть соленая, паприка, черный перец, горчица.
ціна, ціна.
двести восемьдесят гривен за килограмм. Режем любой кусочек. Солонинка шикарная.
Ти чого кричиш? Що з тобою? Що таке? Альбінка, ще може льопнути?
Цена шикарная.
Дівчатки.
двести восемьдесят гривен за килограмм.
Значить, дивіться, дівчатки, це все ріжеться любим кусочком, вакуумірується, вам відправляється.
Да.
Саме головне на, бо я зараз теж мотильну ним. Дай мені кусочок м'яса.
Вот.
Какой кусочек мяса?
Диви, бачите, я ось за...
Альбінка, і моє склади, пожалуйста.
Склади наше.
Давайте еще кусочек почеревочка.
Не, Альбин, а что ты, подожди, а чего ты не даешь тут, что ты уже порезал?
Хлебушком порежешь себе вкусно.
Две, две Лесь. Альбінка, я хочу той з вакуумі дай. Один кусочок. Один, не, не надо нам один. Не надо, чтобы сказали, что ты...
Забирайте. Возьми еще домой намазочку. Ты борщ варила, ты борщ варила.
Не надо, у меня еще есть, не надо. Не хочу. Диви, Леся, іди до мене. Значить, девочки, хіт сезону, це рулет, що... От, боже, це такий вкусний запечений, дівчатка мої. Диви, в Альбінки он до ребра, вибирають от такі.
У меня ребра шикарные. Я могу все завакуумировать, если надо.
Леся, а ми з тобою... Леся, дивися, викинути. Дивися, ми з тобою <laughs> купили перчатки.
Да, склади більше. Поки Альбінка
Кило семьсот.
Альбінка.
торгує, складай все.
Мила, я возьми, будь ласка.
Забирайте.
Кого забирать? Так що, мої хорошенькі, Альбінка все передає новою поштою і вакуумірує.
Еще вам.
Дівчатки, дійсно смачний, особливо з курагою, з чорносливом. І цей підчеревок ви обов'язково. Дві ребра, подиви, які ребра в неї. От дві ребра. Ребра шикарні, дівчатки, вони дуже класні. А дивися, рулеті, диви. Чорнослів, дивилися, от чорнослів, от курага. Дівчатка, м'яско. Оце запечена індюк, кстати, в Альбінки ще це дуже смачна запечена індюшка. Одним словом, в неї все вкусно. Вон, пожалуйста, дві ребра сразу. Дві, як вона подумала. Вона молодець. Бабушка Галя, не надо нам. Бабушка Галя, ми на дієті. Та не надо. Ну,
Альбіночка, скажи ще раз свій номер телефону.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Альбина мне не дает.
робили сьогодні кусок колбаси докторської, печерьовок, печерьовок, Лесь.
Что еще?
А де ти два кусочка? Два кусочка чорносліва.
А?
Альбіночка нам дала. Дівчатка, правда, ребра, ти бачиш, вже менше стопочка.
шестьсот пятьдесят килограмм такое большая большая.
Кров'янка, одним словом, є все. Оцей запечений печерьовок дуже смачний. Дівчатка, Альбінка передає новою почтою нуль нуль.
Я дам целую. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Альбіночка.
Пишите, все отправим.
Альбінка, бачиш, ми бабушка Галя нам дала колбаску, ти печерьовок, Леся, нам хватить на обід, і на ужин, і на вечеру, і на все.
І на завтрашній сніданок.
Так що ми вам дуже покажи наш прекрасний молочний корпус, Лесі, якому можна купити абсолютно все. Всегда свіженьке, все, кожен день свіженьке. Дівчатка, що молочний корпус, що м'ясний корпус, що овочний, що рибний ряд. Кожне утро завоз товара свіженький. До кого б ви не підійшли, у всіх все свіженьке. Просто я люблю в Альбінки купляти, а так ви на любу точку підійдете, все свіже. Все попробуйте і скажете дякую.
Конечно.
Нам уже хватить, дивися, і на ужин, і на вечеру, і печерьовочок. Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Ну, у нас зйомки ж завжди. Так, зайчик мій, а ну, чий телефон дзвонить? Це Леся? Це коханий. Зараз я йому скажу твоєму коханому. Коханий — це мій братик. Е, Сашуня, ми робимо ролики, зараз секунду Леся набере. Я знаю, ми ж ролики робимо. Я знаю. Зараз, брат, давай. Е, це дзвонив мій брат, Лесин чоловік. Красивий, отой, покажи мого братчика, покажи мого красивого братчика. Це коханий, написано Леся Кості, дай ножа. Дівчатка мої, ми отримали сьогодні двісті кілограм довгожданного ляща.
Весь лящ, він іде з ікрою. Любий, малий, великий, він іде з ікрою. Дивіться, ось мені прямо цей маленький, Леся, аж просто його відрізати. Диви. Мале, а ну вес, подожди, бо я, а ну дай, дай кульочок. А ну дай, на, на. Дивіться, ціна його не мінялась. п'ятсот гривень за кілограм, п'ятсот сорок п'ять грам на двісті сімдесят гривень такий лящ. Але, але, мої хороші, оцей лящик, він даже маленький, але дивись, Леся, він іде весь з ікрою. Боже, скільки в ньому ікри. Дівчатка, а дивіться, боже, диви. А ну, а ну, Леся, це ж, давай.
Боже, я вже, я вже скучила за цим.
Зайчик, давай, давай. Давай, зайчик, а ну, моя ласточка.
Ой, ой, не можу віддерти.
А ну. Та рви, бери гру, зубами гризи. А ну, зайчик, давай, на тобі даю. А ну, як ікра, Лесь? А ну, йди покажи, дивися. А ну, дивіться, скільки ікри, дівчатка. Малий лящик, подивіться, скільки в ньому ікри.
Мало сольненько.
Дивіться, он, га? Та на, стой, Лесь.
Дай мені той кусок.
Стань.
Дай, я так довго ждала ляща.
На, гризи його, на. Гризи.
Місяць.
Зайка, будеш їх, давай, іди сюди, ласточка моя. А ну, Костян, я люблю оцей пузирчик. Ми поділили порівну. Я пузир, а ти ласточка, на. Ну, їж його, прямо гризи. А ну, таку кусай ту, а ну, давай. А ну як? М, доброта. Їху взяла в руки моя вещь. А я люблю оцей пузирьок, я його люблю підпалити. Лесь, покажи, як ти його гризеш.
А я ікру.
Диви. Ну, зайка, диви, присядь, зайчик, присядь. Присядь, ласточка моя, присядь. А ти присядь і не горюй, мій Костя оближе пальці. А, добрий день. Добрий. Конечно, дивіться, я вам даю кульочок, да? Ось, а, подождіть, бо у нас тут цілий час. Дай мені перчатку. На, ти візьміть собі хек, який ви хочете. Люб, любий, любий. На здоров'ячко. Знаєте, я тобі хочу проспівати пісню. А ти не плач і не горюй, мій Костя, Костянчик. Я тебе люблю, люблю, мій ти оду, ванчик.
Талісманчик.
Хто? Та, о, да, мій ти талісманчик, зайчик, їж.
Талісманчик.
Значить, дивіться, весь лящ іде. Аліжуня! Аліжуня! Іди на цю сторону. Зараз Аліжуня буде у нас теж дегустатор. А ну, дивіться, беремо Аліжунька, але лящик, дивіться. А? А ну, Леся, іди сюди. А ну, диви. Аліжунечка, а ну, дивися. А ну, дивись, скільки ікри. А ну. Аліжунька, а дивись, ділимо по совісті, це тобі. А ну, давай, пробуй ікорочку. А це Аліночка буде пробувати, дівчатка, подивіться, який малий лящ, але він весь з ікрою. Тетя Валя, подожди, совісті, тетя Валя, лящика.
Совесть у нее не лопнет?
Хочет зельца.
Диви, тут зілється, я тобі кажу, ми голодні не будемо. Кидай мені, тетя Валя, лящика, ікорочку попробуйте.
Икру да, лящ нет, да, икру. Мы тогда икру.
Нате, я даю, нате, нате, тетя Валя, нате, тетя Валя. А ну, а ну давайте.
Ты мои за икру молчи. Самое любимое.
Ікра ваша любимая. Що ви взяли? Один хек, беріть їжте, беріть їжте. На здоровечко. Тетя Валя, ната ще. Все, да. Костянка, мені кульочок надо. Аліжунька, а ну, а ну йди до мене, ну скажи як.
Слушай, по солі, по солі.
Ну, такая крутая малосолочка, скажу.
Зайка, як по солі, а ну скажи. А ну, зайка, скажи, а в тебе?
Отлично. Ну, по солі він отлично. Именно. Такий.
Аліжунька, це по совісті, це Алінки, це тобі. Правильно, по совісті надо. Аля, сиди до мене. А ну, Аліжуня, по, а ну тако, як?
Ну, я же крутая малосолочка такая.
Ну так ти...
Именно под, под пиво бомба.
Серйозно?
Да.
Аліжуня, ну сьогодні на натюрморт нормально.
Супер.
То Алінки, це тобі хватить?
А?
Поділимо по порівну.
Да, Лена не пьет просто.
<laughs> Ну давай, взяти пиво?
Да, я
Ну та ну давай. А, на здоров'я.
Спасибо.
Так, мої хороші, Костік, а ну знімай цей ящик. Дивіться, дівчатка. Значить, розмірний ряд, ряд лящика в середньому, щоб ви знали, дивіться. Костік, здесь взяли, значить, дивіться, чотириста сімдесят грам на двісті тридцять п'ять. Потім чотириста двадцять п'ять грам на двісті дванадцять. Подожди, а ми той лящ по дев'ятсот не умножали? Небагато я за нього була сказала.
Нет.
А що це було по дев'ятсот? У нас потім нічого в продаж не було. Ну, чи я не надурила нікого. Дівчатки, мої мальчики, дивіться, любий лящик, Костік знімає, дивіться. Лесь, іди до мене. Весь з ікрою, п'ятсот гривень за кілограм, обалденно вкусний, дівчатка, ви подивіться, одна ікра. Даже він невеликий, одна ікра. Добрий день, Костік, іди до дівчатки, дивіться, тут ікра. Потім так, знімаємо цей ящик, давайте, мої хорошенькі, а ну. Опачка! А ну, двісті кілограм я взяла і ще двісті заказала. Просто лящ у нас улітає. Дівчатка, дивіться, любий ящик, який я не відкриваю, дивіться, він весь з ікрою. Мої ви хороші, двісті гривень, ой, п'ятсот гривень за кілограм, обалденний лящ. В середньому лящ іде від п'ятисот грам до кілограма. Він зараз не крупний. Саме головне, мої рідні, він без чешуї, красуньки мої. О, дівчинка, скільки ляща хотіла?
дванадцять штук.
А ти помниш її?
Крупного. Це їй треба двадцять чотири давати.
Да, ласточка дванадцять плюс вода. Ну він весь з ікрою. Ви казали, саме головне, щоб була ікра. Дивіться, дівчатки мої. Ось все, ну не цілуйте, дивіться, тако. Муа, муа, муа. Дівчатки мої, любіть свій товар, і він полюбить вас. Саме головне, ви знаєте, що чоловіка треба любити як душу, но трусити його як душу. Бо тому що даєш слабинку, вилазять на голову, опускають ножки, ви розумієте. Но для того, щоб вони не опускали ножки, що ми робимо? Ну, дівчатки, ми ж розумні, ми ж хитрі, ми ж знаємо підход. Якщо приходить з роботи чимось недовольний, ну хочеться цим лящом дати, знаєте, що це. А потім думаєш, ну назріває скандал. Ну, ми, ми підход уміємо, правильно, дівчатка? Ми все знаємо. Особливо в день зарплати, коли чоловік приходить, готова на руках носити. Боже, він не розуміє, що відбувається. Це Льосі получив, того вона мене і любить. Ну, правильно. Дівчатка, а що ні, так воно є, слухайте. Як би там не було, це життя. У житті буває все. Е, так що, мої рідненькі, дивіться, щоб нам любимому годити, нам треба лящика взяти. Один лящик виходить двісті п'ятдесят-триста гривень. В лящику йде від п'ятисот грам до кілограма. Він йде без чешуї. Саме головне, дивіться, любий лящик, який у нас є, він увесь іде без чешуї. Ви розумієте, це саме головне, що ви з ним не граєтесь. А, і е, друге хочу вам сказати, що він не воняє ілом. Це теж немаловажно. Дивіться, весь лящик, Лесь, дивись, от навіть маленький, в ньому грам двісті п'ятдесят-триста. Подивіться, весь лящик іде з ікрою. Так що, дівчатки мої, п'ятсот гривень за кілограм, отакий обалденний лящик, без чешуї, розмірний ряд від п'ятисот до кілограма. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми взяли двісті кілограм, я думаю, його буде всім достатньо. Любий лящ, який я не беру, дівчатка мої, він іде з ікрою.
Каждый лящ і каждый вес ми все перепровіряємо, тому що для нас немаловажно. Е, Ви знаєте, що при кожному полученні ми все пробуємо. Дівчатка, ну дивіться, ось ось цьому лящику триста тридцять гра-, триста тридцять гривень. Дивіться, немаловажно, він йде, дівчатки, він, щоб ви знали, що це йде сиров'ялка. Він іменно, ви, ну, ви поняли, вялений. Дивіться, його у нас двісті кілограм, його дуже зайчик, пройди заді мене, бо я така широка, що ти цей. Так, значить так, Дунаєчка за лящиком, Дунайка теж трошки продається потихоньку, слава Богу, ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за те, що є. День лучше, день хуже, це торговля. Ніхто ні за чим не біжить, всім все хватить. Дівчатка мої, оцей веєр такий, ви розумієте, нам, мужчинам, треба завжди. Дома в холодильнику завжди должен бути лящ. Ось що приходить чимось в житті недовольний. Чим ти недовольний? Чого ти прийшов з тими надутими губами? Чого ти прийшов з надутими губами? Чого? На тобі оцього ляща, а не хочеш ляща, получ-, получиш лящом. Да, да. Дома должно бути літр пива і один лящик. Прийшов недовольний, ой, фиркає. Я кажу, слухай, що ти фиркаєш? Іди сюди, любий мій, іди сюди, моя ласточка. Він такий присідає на кухні на стуло, ножка на ножку. Ви йому лящик розрізаєте, в ротик ложите, пивом, тільки головне, хай п'є пиво, щоб не запо-, за-, заспортився за, той, за громкі слова до нас, ви розумієте, да? Да. Це, е, а, цей, як оцей, ан-, не, не антибіотик, а що для чоловіка? Антистрес. Антистрес. Да? Да. Бокал пива з лящом нормально буде? М, Ну, а чого ж ні? А я, між прочим, люблю лящ і літр води. А на утро просто богиня. Очей нема, губи є, щоки запливші. Одним словом, дівчатки, всі баби як баби, а я королева. Ви розумієте? Значить так, мої рідненькі, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Любий лящ, який би ми не брали, крупний, середній, він йде весь з ікрою, це теж немаловажно. Плюс, дівчатка, він йде без чешуї, ціна п'ятсот гривень за кілограм, розмірний ряд від полкіло до кіло двісті, не більше. Кому треба один, ми в будь-якому випадку поставимо два, тому що він малий. Ну, смисл вам брати триста грам ляща.
А кому треба два, прийде чотири.
Ну, да, да, ну кажемо правду, а ми так і робимо. Ну, я кажу вам є. Дивіться, завжди треба давати по наростаючому. І чесно кажу, дівчатки, е, завжди свій товар треба любити. Не кажіть ніколи в житті, що нема торговлі, плохо продається. Дівчатка, все, слава Богу, потихеньку продається. Це торговля, день лучше, день хуже. Ви пойміть, ми ніколи ні за чим не біжимо. Так, звісно, коли ти береш, да, знаєте, очі бо... Ні, як то кажуть, руки роблять, а очі бо чи як? Руки бо... Ні, очі...
Глаза боятся, руки
Да, глаза бояться, а руки роблять. Так і ми. Щас це все, ми такі, дивіться, джух, джух, джух. І, значить, дивіться, дівчатка, говорю сразу, лящики маленькі, ось фасую їх по дві штучки. У нас так, фасовочний цех, собираємо передачки. Дивіться, у нас на передачку йде щучка, три баночки отакої ікри, да, три, Лесь? Три. Дві скумбрійки, е, чотири кролика і тунець. Що ще?
Е, олива з міндалькою.
Е, Оце я не розумію.
Олива з міндалькою.
Ага, ну я просто, якщо возле тебе пройду, я сильно широка. А так поки я не пройду, значить, оце один заказик, да? Дівчатка, замовлення на Viber, собираємо лящик, обалденно класний. Він просто, дівчатка, ви знаєте, отаку береш оцю голову. Ну, сам, де саме вкуснятинка? В голові, дівчатка. Сам процес вообще. Ну, два зай, ну, хтось говорить ззаді. Так що, мої хороші, дивіться, лящика роблю по дві штучки, отакий красивий кульочок. Все, ми фасуємо, тако, зараз Дунаєчка ось теж фасується. Одним словом, все собирається, все фасується. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще й свариться на мене. Так, Іночка, ви прослухали наш ролик, да? Вам треба дванадцять лящів, але ви почули, що ми дамо двадцять чотири. Так, два, зараз ми скажемо вам. чотири. От хорошо, інтернет творить чудеса, да? Я вам говорю. Девочка подивилася і сразу заказала, що вони середні. Ну вони середні, але вони всі два, чотири, шість, вісім. Костенька, дай ще один зайчик кульок. вісім. Зайчик, дай ще один кульок. вісім. десять. Я вам зараз скажу, скільки буде вісити десять лящів. Так, Іночка, ну ви молодець у мене, я вам кажу. Леся, ми в ефірі хоч, бо Ле- хоч, знаєш, тільки що е, ще й сварила зі мною, вибив, вибив, ви, вибилося відео, каже, понімаєш? Так, п'ятсот. Значить, дивіться, е, десять лящів, п'ять чотириста сорок п'ять. десять лящів. Зайка, ще один кульок. Е, тому що десять лящів, ну, ну саме головне, що він весь з ікрою. Так що, Іночка, ми вам даємо двадцять чотири лящика, обалденно вкусних. Скільки я вже даю? Я сейчас дам. Сейчас, два, два, чотири, шість, вісім. Ні, це шість. два, п'ять. Що у мене? шість. Да, це вісім, десять, дванадцять, двадцять чотири, да? двадцять чотири. Так, дивіться, двадцять чотири ляща. Це в нас буде. Так. Леся, це суму, да, дівчатки? А хто прийде, забере?
І хтось прийде від них забере.
А, хтось, здрасте.
Давай, кажи суму общу.
Горбуша є, е, ось, да, сімсот гривень за сто грам. Так, Леся, дивіться, двадцять чотири ляща, це виходить. А горбуші нема такої. Ні, ні, там нема горбуші. Малосолка закончилась. шість чотириста два, шість чотириста. Іночка, шість чотириста, ваш вес готовий. I love you. І вони красиві. Так, це кому?
Світуля, це тобі.
<laughs> Ой, спасибо.
Прошедшим днем жен мироносиць.
Ой, спасибо вам велике.
Це свято, яке віруючі люди дуже-дуже святкують і відзначають, тому що жінки-мироносиці, вони були біля Христа і завжди допомагали. То це тобі що?
Спасибо.
Така пишна, як ти.
Костик, держи телефон. Держи телефон. Держи такой телефон.
А де Леська?
На, він уже включений. Леська зараз пройде. Боже, дивіться, яка вона красива. Я вам дякую.
Так, нема за що. Щоб ти була жива, здорова і щаслива.
Спасибо. Спасибо. Саме головне.
І така, як і велика, як ця вільна і незалежна, як Україна.
Вільна і незалежна. Ой, як ти далі пісня співається? Подожди. Ніжна і чарівна. Це про мене, да, да. Вільна і незалежна.
А
Боже, подивіться, яка вона красивенька, га? Похожа на мене? Я ще як одіну віночок.
копія, копія.
Копія?
Вона навіть в червоному, як ти.
А в мене є, між прочим, красна вишиваночка.
Та вон в тебе, а ще й булавка, яка в неї булавки нема.
Ще, щоб не зглазив. Нема мене, щоб не зглазив, дика булавочка. Боже, я вам дякую. Де та Леся? А це Лесі корзиночка?
Олесі, да.
Боже, дивіться, які. А це ландиші, Боже.
Ландиші сам збирала.
Де та Леся? А, вона пішла, вона пішла за доместосом. Все, зайчик, виключаєш, йдемо Лесю.
Да.
<laughs> Тобі доместос треба, Леся.
Домес.
Диви, іди сюди.
І доместоса, я диви, ландиші збираю, а вона за доместосом ходить.
<laughs>
Прошедшим днем Жен Мироносець. Це таке як восьме березня. Щоб ти була щаслива і здорова.
А тут поїсти?
А то Світулька, диви.
А то Світка маленька. То вона маленька.
Світка.
Диви, така вона пузатенька, така маленька.
Та що я пузатенька?
Ні, ти стройна, ти вільна і незалежна, як Україна. Вона теж.
Да, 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 красуня.
А Україна, вона багата.
Да, дивилася, які красиві, да? Вообще дуже. Дякуємо вам, ти пальчика поранив.
Ой, чуть на клубніцю не сів.
Та що на клубніку, да, та й були білі.
Щас би сів, ну, що се?
Та ще прийшлося нам купляти вам штани.
Ну да.
Да, а що з пальчиком зробили?
Та нічого. По- Порізала пальчик, ой болить.
Порізали пальчика?
Зелений листочок не згоїть.